Врятувати людину з вогню, працювати під час ДТП, зняти з дерева кішку чи витягнути собаку з каналізації. Такі обов'язки виконують працівники МНС. Про це рятувальники розповідали дітям. Для вихованців 20-го садочка Коломийське районне управління організувало громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Фахівці МНС розповідали присутнім про застосування бойової техніки, продемонстрували спеціальне обладнання та спорядження.
Запобігти, врятувати, допомогти. Це не просто гасло МНС, кажуть рятувальники. Це триєдиний принцип, за яким побудовано єдину систему реагування на надзвичайні ситуації природного і техногенного характеру. Але важливо, щоб і люди знали, як правильно поводити себе в екстрених випадках, а ще важливіше – діти. Тоді й нещасних випадків стане значно менше. Звичайні лекції на уроках не дадуть бажаного результату, тому МНСники вдаються до таких наочних акцій, де діти можуть ознайомитися та побачити на власні очі, як працює служба.
Мета цієї акції – популяризація нелегкої праці рятувальної служби. Також ми ознайомили з тою статистикою, яка зараз є у Коломийському районі і місті Коломиї по пожежах, по загибелі на пожежі. Також розказали заходи, які повинні всі вживати для того, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, якихось неприємних ситуацій, щоб не попадали діти.
Акцію рятувальники провели на базі дошкільного закладу номер 20. У дворі садочка було весело та гамірно. Ще б пак. Захід проводили не в кабінеті, а на свіжому повітрі, та ще й погратися можна було. Малечі запропонували одягнути на швидкість бойове спорядження пожежника-рятувальника. Тут охочих знайшлося багато. Попри те, що хлопчаки тонули у дорослих костюмах, емоції переповнювали всіх. Також діти взяли участь у конкурсі тематичного малюнку. Не обійшлося й без показу рятувальної техніки. Присутні побачили, як виглядає зблизька пожежна машина.
Цікаво те, що це була жива емоційна спілкування з дітьми. І у таких якраз заходах, які проводились сьогодні у навчальному закладі, діти практично навчаються правил пожежної безпеки. Вони дуже добре запам'ятовуються дітям і спонукають дітей до дотримання цих правил, тому що там були ігри, конкурси, бесіди з працівниками МНС. І вони заготували відповідні подарунки для дітей. Це було дуже цікаво і змістовно.
Заходи на тему протипожежної безпеки в закладі проходять впродовж року у різних формах, розповідає директор. Проте така зустріч зі службою МНС вперше. Оскільки акція відбулася на відмінному рівні, співпрацю продовжать і надалі. Найближчим часом малеча завітає в гості до наших рятувальників з екскурсією.